Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо паску з писанками. І як завжди буду дуже вдячна за ваші вподобайки під відео і будемо малювати. Ви можете малюнок спочатку намалювати простим олівцем, а потім навести чорним фломастером, а я ж малюватиму лінером. Тут у мене будуть писанки, а тут намалюємо паску. І почнемо малювання з яєць. Знизу з правої сторони спочатку малюємо одне яйце, малюю дугоподібну лінію, далі її продовжую і з'єдную. Перше яйце намалювали, намалюємо поруч друге. Дужкою починаю його малювати від першого, опускаю лінію вниз. Це яйце знаходиться трошки позаду, і тут його не буде видно, лінію цю уявляємо, а далі її продовжуємо. І яйця можна розмалювати просто однотонним кольором, а я ж малюватиму візерунки. У верхній частині малюю хвилясту лінію, трошки нижче ще одна хвиляста. Посередині буде лінія, але вона не буде повністю рівною, а трошечки вигнута. Ще одна така ж лінія трошки нижче. І знизу намалюємо таку ж смугасту лінію. І поруч малюємо другу. А на іншому яйці намалюємо візерунок навпаки. Спочатку лінії малюємо ось такі, як посередині на попередньому яйці. Тут посередині будуть дві хвилясті лінії, малюємо одну, нижче другу, а під нею знову лінії, як і зверху. Яйця намалювали, поруч тепер намалюємо великодній хліб, паску. Від нижньої частини яйця малюємо горизонтальну лінію. І до краю ось тут лишаємо трошки місця. Робимо закруглений куточок і підіймаємо лінію вгору. І ця лінія приблизно вдвічі більше за яйце. У цій частинці ми паску не бачимо, тому що яйця знаходяться на передньому фоні, тож будемо її малювати звідси. Домалювали лінії до одного рівня.
Далі намалюємо цукрову глазур, яка буде стікати з шапочки паски. Трохи відступаю і малюю лінію ось так вниз. Тут закруглюємо і хвилястою лінією підіймаємось вгору. І далі малюємо такі нерівні підтьоки. Десь вони будуть довшими, десь коротшими. Або можете просто намалювати хвилясту лінію. Домалювали до іншого краю паски. Далі ми цю лінію ось так підіймаємо трохи вгору. І з'єднаємо ці лінії таким напівовалом. І традиційно паски посипають цукровою посипкою, тож ми її і намалюємо. Я буду малювати спочатку такі кружечки маленькі. Малюйте їх на глазурі хаотично, де завгодно. І ще намалюю такі видовжені фігурки. Це трошки нагадує форму сплющеного овалу. Малюйте їх також хаотично в різні сторони. Ось тут у мене буде остання. І паска в нас буде зав'язана милою стрічкою. Спочатку ми намалюємо від неї бантик. Ось тут посередині малюємо невелике коло. Далі сам бантик в один бік, лінія під нахилом вгору, плавно опускається вниз і повертається до кола. У нижній частині малюємо ще таку дугоподібну лінію. Можна ще намалювати такі лінії від центру. І малюємо тепер такий же бантик на тому ж рівні з іншої сторони. Дивимось, де закінчується бантик з цієї сторони. Але насправді малювати бантик однаковим з обох боків не обов'язково, тому що бантики зав'язуються абсолютно по-різному. У нижній частині малюємо таку лінію. І також я малюю пару рисочок. Домалюємо саму стрічку, тут ми її уявляємо, а далі від бантика її малюємо у вигляді такої лінії. Трохи нижче ще одна лінія, і ось такої ширини в нас вийшла стрічка, таку ж нам треба намалювати з іншої сторони.
Малюємо таку ж лінію, дивимось, де закінчується стрічка з іншої сторони, і нижче малюємо ще одну лінію. І намалюємо кінчики від бантику. Від серединки лінія вниз, поруч ще одна лінія. Перша лінія трошки довша, і ось так з'єднали. І малюємо другий кінчик лінія, ще одна трошки довша, і тепер їх з'єднуємо. Можемо ще намалювати гілочки вербових котиків. Малюю першу гілочку від цього куточку. Ось так лінія йтиме вгору трохи. Поруч лінією додаю їй трошки товщину. У верхній частині лінії з'єднуються. Малюємо тепер бруньки у вигляді таких галочок. Спочатку брунька, а потім від неї напівовалом малюємо вербовий котик. З іншого боку намалюю ще трошки нижче котик. Тепер трошки вище, спочатку галочка, далі овал такий. Тепер з іншого боку трошки вище галочка. І знову такий овал, або навіть це на крапельку більше схоже, ще вище. І чим вище до кінчика гілочки, тим котики будуть меншими за розміром. Останній в мене буде на самій верхівці. І малюю ще одну маленьку гілочку ось так в сторону. Так само з кожної сторони домальовую вербові котики. Намалювали і домалюємо тепер поверхню, на якій стоїть паска з писанками, трошечки вище від паски. Малюємо горизонтальну лінію, далі її уявляємо і тут продовжуємо. Можна ще домалювати якусь текстуру, наприклад, такими різкими горизонтальними лініями. І розмалюємо наш малюнок.
Котики я розмальовую дуже таким світло-сірим. І темнішим сірим додаю пухнастості на котики, ближче до кожної бруньки малюю маленькі лінії. Відтіняю паску, під глазур'ю малюю темнішу лінію, також з лівої сторони та знизу, під бантиком. І з лівої сторони також роблю темніший відтінок, можна зробити це рисочками або такими крапочками. З цієї сторони їх дуже багато, особливо у лівому нижньому куточку, а з правої сторони їх зовсім трошки. І додамо тіней на основу, де стоїть паска. В мене це буде така скатертина, тобто я темнішим кольором від того, що розмальовувала скатертину, малюю лінію під паскою, під яйцями і роблю ще декілька таких різких рухів. І чим далі від паски, тим поверхня буде світліша. Світло-сірим ще відтіняю трохи глазуру, вздовж чорних ліній проводжу лінію сірим кольором. Також під посипкою малюю лінії. І малюнок готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.